Вірш на сьогодні. Послання до жидів, 11 глава, 33, 34 вірш. Котрі вірою загороджували пащі левам, гасили силу огня. Читаємо значення. Седрах, Мисах та Авденаго відмовилися піддатися сатанській релігії, рішивши остатися вірними і правдивими всемогутньому Богу. Цар Навуходоносор велів вкинути їх в розпалену огнем піч. Полум'я не обпалило їх, тому що вони були схоронені Господом. Однак це полум'я знищило тих людей, що кидали їх у вогонь. Задля їх віри і вірності Господь Бог охоронив і визволив їх. Інший вірний жид Даниїл був виданий цареві тими людьми, котрі шукали його знищити. Без страху до ворога і уповаючи цілком на Бога, Даниїл відмовився піддатися їх впливу. Цар повелів кинути його в яму левів, однак Божа сила була вжита на користь його слуги Даниїла. І дикі звірі не доторкнулися його, але знищили тих, котрі сформували заговір проти Даниїла. Коментар взятий з Вартової башти за перше число, перший місяць, 1939 рік. І так, дані тексти приведені нам як у приклад, котрі доказали віру і вірність до Бога Єгови, до Його Слова, до Його волі і заміру згідно часу. І оскільки окружаюча ворожа напасть, яка стояла проти Седраха, Мисаха, Авденаго, вони бажали, щоб знищений був Седрах, Мисах, Авденаго, Не лише їхньою силою, а Божою силою, якщо б їм вдалося принудити поклонятися тому бовванові, котрого вони на площадь поставили і під час музики кланялися тим бовванам, ідолам замість Бога живого. Седрах, Мисах, Авденаго відмовився піддатися під той сатансько-релігійну ту вимогу, котру вони вимагали, щоб Седрах, Мисах, Авденаго поклонився. Цар Навуходоносор велів кинути у піч іменно тих, котрі не піддалися приказу, який даний був тоді. Для всіх, котрі поклонялися, і для Седраха, Мисаха, Авденаго. І ось ми бачимо результат. Перше. Позиція вірних і вірність до Бога, вона засвідкувала, що таку позицію Єгова охороняє. Та на таку позицію він дає помощь. І вони були схоронені Господом тоді, коли кидали їх в вогнянну піч за те, що вони не поклонилися тим релігійним ідолам. Отже, віра і вірність до Бога подала охорону і помощь і життя для вірних Седраха, Мисаха, Авденаго. Але коли цар побачив, що вони потребували і не добилися успіху, то ми там бачимо, що цар змінив свій погляд до Седраха, Мисаха, Авденаго і сказав тоді: киньте тих, котрі обвиняли його. То ті, котрі обвиняли Седраха, Мисаха і Авденаго за те, що вони не поклонилися ідолам і не послухалися приказу тих здемонізованих правителів, котрі цього домагалися смерти вірним, то коли цар дав приказ киньте тих, котрі домагалися смерти вірним, то вони навіть до дна льва не долетіли. Льви розтерзали і кости їх поторощили.
Ми бачимо в порівнянні, що коли стояла охорона Божа над вірними Седрахом, Мисахом, Авденагом, то каже, що льви знайшли згоду з Седрахом, Мисахом, Авденагом. Тобто піч не мала, перше, Седрах, Мисах, Авденаго не мала піч сили над ними, вогонь не мав сили над ними. А ті, котрі обвинили його, то ми бачимо, що вони були спалені полум'ям огня. Другий приклад, котрий показано про Даниїла, від котрого теж требували, щоб він на протязі 30 днів не звертався ні до якого Бога. Це спеціально поставили условия, кроме їхнього Бога. А він далі продовжав, відкриті вікна стояли, і далі стояв, поклонявся Богу, молився. І не дивився на те, що його бачать вірність і поклонення. То коли знову ж кинули Даниїла у ту львінну яму, котрим то львам не дали їсти перед тим, щоб вони були голодні і розтерзали, то ми бачимо, що льви не мали сили над ним, а наоборот були в мирі і в злагоді, і взаємопоніманні. Но коли знову ж кинули тих, котрі обвиняли, то вони до дна не дійшли, як їх кості були потрощені. Тобто, цим самим засвідковано, що коли доказується віра і вірність до Бога, до Його вимогів, до Його приказів, до Його правилів і порядків, то Єгова тоді дає милість, охорону, помощь і забезпечення. Перше духове. І також він дає і для тіла послушним, покірним, але все в свій час. Це текст і значення.